Пане генерал, особовий склад для нагородження вишикуваний. Доповідав полковник Свистунов.
Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, побратими, друзі, минулий рік був роком героїв, саме вашим роком, які чітко знають, що подвиг – це не одноразова акція, а виснажлива, кропотлива робота. Знаю, що ви працювали на межі своїх людських можливостей, робили те, практично, що не може робити ніхто. Найскладніші миті ви були саме там, де була потрібна допомога. Саме головне, що ви робили ту роботу, відбиваючи важкі штурми, це стосується батальйону поліції особливого призначення, рятуючи життя, ви тим самим змушували битись серце нашої рідної Донеччини. Ваша стійкість, ваша людяність, ваша самопожертва гідні найвищих нагород, тому я пишаюсь кожним і кожною. З біллю ми також повинні згадати тих, хто повинен сьогодні стояти поряд з нами. Вічна пам'ять і слава нашим героям. Як би не було складно, хлопці, я думаю, ворогу не вдасться зламати нас, тих, хто саме 11 років протистоїть злу, тих, хто зберіг в собі світло і обрав шлях допомоги людям. Вітаю щиро всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб завжди ви повертались до своїх родин живими і здоровими. А ваш бойовий досвід, а також незламний дух стали фундаментом нашого успіху. Щиро бажаю всім Мирного неба у вільній нашій Україні. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Служу українському народу.
Кожного здесь, кого сьогодні нагороджував генерал, я всіх знаю особисто. І всі заслуги, медалі, вони добуті працею кропотливою, як Руслан Іванович сказав. Вам хочу побажати одного, вам, вашим сім'ям, щоб побистріше наступив уже мир. Ми працювали в нормальних умовах, виконували поліцейські функції. Ну, а вам всім хочу подякувати за службу.
Кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його проведеш. Ви зустрічаєте Новий рік з нагородами. Нехай наступний 2026 рік принесе вам не тільки нагороди, а найголовнішу нагороду – це перемогу, перемогу над ворогом.
Дякую за службу, дякую за мужність. Бережіть себе, бережіть Україну.
У 2026 році надалі нищити ворога, рятуйте життя. І ми ще раз за поданням пана генерала тут зустрінемось з іншими нагородами.
Слава Україні!